Уранці 3 липня агресор РФ атакував ракетами й дронами Дніпро. Кількість постраждалих унаслідок атаки попередньо зросла із 27 до 34 громадян, п'ятеро загиблі. За словами голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, вже 34 постраждалих у Дніпрі, третина із них у лікарні. Стан двох місцевих медики оцінюють як важкий. У людей здебільшого осколкові поранення та різані рани, забої та переломи. Мер міста Борис Філатов повідомив, 4 липня у Дніпрі оголосили днем жалоби за загиблими. У місті пошкоджено АЗС, автівки, торговельний центр, також інша інфраструктура. Рятувальні служби надають всю необхідну допомогу.